Ми вітаємо молодят!
Вітаємо, це ШОУВАСШОУ. Мене звуть Ярослав Лодигін, це моя колега Валерія Чачібая.
І сьогодні в річницю Майдану ми починаємо ШОУВАСШОУ на території Межигір'я. Ще два роки тому уявити собі подібного було неможливо.
Воно було відкрите завдяки Революції Гідності, так само, як і безліч ініціатив, які з'явилися в нашій країні. Про те, як їм живеться в новій системі, ми поговоримо в сьогоднішньому шоу.
Денис, дуже приємно.
Це Валерія.
Валерія,
Це
Привіт.
дуже приємно.
Валерія. Що змінилося, щоб це став дійсно парк?
Ну, звичайно, ми не могли і не маємо можливості змінювати якось так кардинально, щоб воно було парк. Але воно, в принципі, навіть так, як було при Януковичі, може функціонувати як парк.
Угу.
Пан Денис, а чим ви, власне, займаєтесь?
Приїжджають різні дипломати і, ну, масу проблем. Тобто і просто контроль роботи людей, і контроль охорони. І
А, до речі, скільки охорони тут?
тут три служби охорони. Перша – це самооборона, друга – Нацгвардія і третя – це спецміліція.
А хто стежить за побутовими речами?
Процентів вісімдесят, напевно, лишилося все-таки того персоналу, який при Януковичі.
Живі свідки.
Якщо вони щось і бачили, і знають, то вони настільки, що до сих пір якби перелякані в тому, що не можна нічого говорити, тому що тут дуже було, самі розумієте, строго.
Є якісь місця на території, які є повністю недоступними, їх не можна побачити?
Будинок Януковича. Тобто ж там не проводяться ніякі ні екскурсії, ні нічого.
А чому?
По-перше, він маленький будинок, щоб там водити людей, там дуже вузькі, ну, коридорчики якісь, ну, тобто там дуже багато різного всякого майна. Все-таки треба людей водити на ці пеньки. Просто це для нас великі, ну, труднощі за те, що треба контролювати їх на ті закриті території, за те, щоб вони не ходили по цих пеньках. Чому? Бо не жалко, щоб вони ходили по цих пеньках.
Для,
Просто якщо б ми їх не закрили, то їх би зараз вже просто не було. Бо вони є дерев'яні і стільки народу хотіло по них ходити, що їх би просто стерли. А це все-таки є наша пам'ять.
для вас і вашої команди.
Угу.
От Межигір'я, національний парк, робота тут.
Зберігання всього, що є на території. От це для вас що?
У зв'язку з тим, що у нас немає великих коштів, ми виживаємо тільки з, за рахунок тих внесків людей. Стараємося якось його розвивати, тому що потрібно, починаючи з туалетів, закінчуючи, от зараз добудовуємо е, стайню для антилоп, тому що у нас тварини збільшуються, ну, і з ними щось треба робити потрібно. Ми тепер ще докупили, е, бо проініціювали, у нас е, є така українська сіра порода корів, порода, яка мультики «Козаки», от е, воли, які тягнули сіль. Ми культурно спиралися на те, що ми не маємо ніякого права розпоряджатися, так сказати, не нашим непонятним чим майном, бо воно і не державне, і не наше, і не Януковича, і, ну, от так воно.
Угу. Часи Майдану, коли начебто всі діють за логікою і, ну, з якимось таким сенсом, да, і логікою, але все трошки нелегально і трошки так.
Ну, знаєте, тобто, коли закон не може е, там, працювати для людей, тоді там, люди самі працюють для того, щоб там якийсь був новий закон, працював для них.
Але така логіка революції, да, є.
Постійно у нас якась реставрація там, да? Чому? Тому що воно має велику проблему в тому, що, по-перше, не сильно якісно робили. Ну, по-народному це називається на шару робили.
Угу.
Да?
Хто приймає рішення, що зараз те, що у нас наявне там з цих пожертвувань, ми його витрачаємо на бруківку?
У нас є, я ж кажу, у нас громада маленька, да, та, яка кожен день тут, це, грубо говоря, дванадцять чоловік.
А вон страуси знамениті. Підемо, підемо, пройдемось, прогуляємось. Давай, пролазь сюди. Ух ти.
А чого звуків немає? Я зрозуміла, чому, чому він їх любив.
Чому?
Вони мовчазні, нічого не кажуть.
Ой, офігеть. Красиві які.
Хороший такой. Ай!
Тут у нас трагедія ціла. Бачите, один самець краще іншого.
О.
І е, самка одна кинула, значить, цього самця, і дві самки, значить, біля.
Знайома історія.
Да, дуже, при тому та, що була перша, вона не дуже це їй подобається, а та вже не хоче повертатись. Ну, така, бачите, трагедія. Сирота був, нам принесли дуже маленьким, там пару кіло він важив.
То ви берете ще тих, хто, ну, приносять люди, да?
І багато вам приносили тварин?
Ну, приносили птахів дрібних в основному, було такі, що ми лікували, випускали.
Не бійся, не бійся. Ну не бійся.
Ми зараз знаходимося біля центрального, наскільки я розумію, ну, коротше, входу до будівлі, де жив дорогой президент. А звідки ви взяли такого?
А це його.
Він...
Це, та, це охорона возила в машинах.
Це було тут? Ні. Возила як, типу...
І типа він їде в машині.
Угу.
Боже, це що був живий лев?
Місце – це одне з найбільш дивних місць, щоб поговорити про те, як змінилася країна за два роки. Але, може, навіть і таке найсимволічніше місце, бо це ж така психологічна була історія з тим, щоб потрапити туди, куди не можна було потрапити. Можна робити те, чого раніше було важко уявити, що можна робити. А негативних речей і позитивних речей. Відкриваються якісь нові громадські ініціативи, відкриваються якісь нові бізнеси. І у людей енергія як, ну, в обидві, в обидва боки.
От атмосферна річ – це сам Майдан. І там мені приємніше думати про ці нові ініціативи, про можливості, про те, що ми справді розуміємо цінність такої штуки, як об'єднання, як толерантність, як можливість забути про якісь чвари, непорозуміння, а пам'ятати про головне, що ми українці, що ми одна нація, що в цій нації є різні нації, які теж мають своє власне місце і має бути комфортно. Про це приємніше думати на Майдані.
І от у Дениса та його команди, ну, очевидно, немає ще довіри от, до влади, да, до якої зараз, яка зараз є. Для того, щоб взяти так і просто передати, ну, наша держава буде піклуватися про це, зробить щось добре.
Бо ми свою місію вже зробили.
І Майдан був, був про довіру, і всі ці два роки, які от зараз пройшли, вони про довіру, і про таке досягнення цієї довіри в суспільстві. Бо чому ми не посміхаємося на вулиці, як українці? Бо ми не довіряємо один одному. Ну я тобі посміхнуся, ти скажеш, якийсь дурак іде по вулиці, посміхається, crazy man. Тоді щось, я думаю, сильно і системно зміниться, коли ну, ми, от Денис і його команда зрозуміють, що можна, ну, що є якесь рішення, що є ситуація не підвішена отак от, і в тому числі з Межигір'ям. А поки воно, от, поки воно тут так, от саме в цьому місці, от це більше говорить про те, змінюється країна насправді чи ні. Короткий час в історії, коли можна зробити все, все що завгодно, і хороше, і погане можна зробити. Але для хорошого, для всього хорошого, там, в тому числі в медіа, там, в бізнесі, в суспільних, громадських якихось м, змінах, це величезні можливості. От я за ці два роки я побачив купу людей, Які віддано щось роблять. І віддано, і не заради грошей. Це все заради грошей. Це, знаєш, куди, коли нікуди вже гроші подівати, ти зробиш, робиш. Такі от штуки потім доходять до цього. А, а ці люди, яких я бачу, які, старт, які починають якісь ініціативи, вони роблять це, ну, безкоштовно. І оцей дух волонтер, волонтерства, він же, ну, мені здається, пояснюється лише тим, що всі ці люди розуміють, що от, а що нам ще робити? Що, якщо ми зараз не зробимо це, ми більше, ну, може, ніколи не зробимо це.
А я бачу людей, які все більше людей, які готові і спроможні брати на себе відповідальність, робити перші кроки, там вони такі, як спроба, потім виходить, потім там підключається наполегливість, потім в тебе знаходяться однодумці. І формується вже, мені здається, ціла генерація людей, яка спроможна насправді взяти на себе відповідальність. Не дивитися на те, як це батьки чи діди вирішать, а вже самим це робити, самим ставити перед собою якусь ціль, бачити собі мрію не як щось гіпотетичне, а конкретне, як там життя за такими-то стандартами.
Люблю попереміщувати меблі вдома у диктатора.
Скромненько. Ми переміщаємося з цієї будівлі в студію, затишну студію ШОУВАСШОУ, а цей музей нехай вже живе своїм життям.
Сьогодні в ШОУВАСШОУ ми подивимося історії про те, як насправді змінюється країна. І сьогодні ми подивилися, як це відбувається тут, в Межигір'ї. З цього починаємо, перегортаємо цю сторінку і рухаємося далі.